Якщо ти не злився, не прогнувся, не відкатився через 90 днів, усе навколо тебе починає і почне мовчки перебудовуватися. Без феєрверків, без фанфар, без того, щоб хтось поплескав. Але ти сам відчуваєш і відчуєш. Ти став іншим. У тебе інші реакції. Ти не думаєш, що життя змінилося. Ти бачиш, я сам уже не той, хто був. Спочатку ти бачиш це в деталях. Ти кажеш «ні», якщо це шкодить тобі, і не відчуваєш за це провини. Кличуть у старі місця, куди ти раніше ходив, ти кажеш «ні» і не відчуваєш за це провини. Пропонуєш швидкі схеми, маніпуляції для вигоди інших людей, ти кажеш «це не моє», і ти не відчуваєш за це провини. І це вже зовсім інша вісь. Ти не тримаєшся за образ, ти не боїшся втратити, ти не пояснюєш свою поведінку, ти просто на своєму місці у цей момент, і це все змінює. Люди це відчувають не словами, не постами. Ти перестаєш бути фоном. Почуй це, ти перестаєш бути фоном. Ти – це позиція. Ти – це система, яка творить нову реальність, твою реальність. За 90 днів ти починаєш бачити, як проявляється нове поле. З'являються люди, яким нічого не потрібно від тебе. Починають кликати туди, де ти можеш бути собою. Гроші приходять не з вигорання, а з твого потоку. Розмови стають конкретними, без зайвого. Ти сам із собою, без шуму, без тривоги, без маски. Ти перестаєш жерти себе зсередини, перестаєш шкодувати себе, перестаєш втягуватися в життя інших людей. Ти розумієш на емоційному рівні, що це марно. Ти не заперечуєш емоцій, ти просто більше їм не піддаєшся. Злишся – проживаєш, але не кидаєшся. Сумно – дивишся, але це не захоплює тебе. Складно – не біжиш, а робиш хоча би щось. Це і є доросла твоя могутня сила. Без зовнішнього натхнення, без чиєїсь підтримки. Ти сам собі монументальна опора. Після 90 днів з'являється найцінніше – Пауза між стимулом і реакцією. Раніше хтось говорив, і ти одразу зривався. Раніше щось траплялося, і ти одразу ж в тривогу. А тепер ти відчуваєш. Відчуваєш, але не відповідаєш автоматично. Ти обираєш. Ти більше не програма. Ти дія. Усвідомлена, цілісна, вибудована твоєю ж системою усвідомлена дія. Але тут починається наступний рівень. Стара система пропонує тобі новий рівень старого. Тобі дають більше грошей, але в обмін на колишні схеми. З'являється нова любов, але з тими самими шаблонами. Кличуть у новий проект, але з тими ж принципами виживання. Система змінює упаковку, але суть та сама. І тут тобі знову потрібно обирати. Ти хочеш вперед чи хочеш красивого назад. Якщо ти проходиш і це, починається справжнє. Ти перестаєш шукати баланс, тому що баланс – це компроміс. Ти починаєш будувати ритм, свій ритм, де ти головний. Ти встав і знаєш, чого ти хочеш. Ти не мотивований, ти ясний, ти не настроєний, ти відкинув зайве, ти не натхненний, ти чітко розумієш, навіщо встав. І ось в цей момент починають з'являтися твої люди, твої гроші і твої місця. Ти не шукаєш, ти помічаєш, ти не полюєш, ти бачиш, що збігається, і дієш ясно. Ти не будуєш образ, ти живеш суттю. У тебе з'являється час, твій справжній час, без шуму, без треба було би, без усі так роблять. Просто час на себе, на важливе, не те, що тебе викручує, а те, що тебе повертає. І ти більше не хочеш назад, повір мені, назад ти більше не схочеш. Не тому, що стало краще, а тому, що тепер ти справжній. Хочеш дисципліни, яка трансформує життя, системи, мого досвіду, який я проходив, проходжу, залітай в мою територію нової реальності, будемо тебе прошивати. І зрозумій, швидкий результат Можливий. Дійсно можливий. Але треба себе переламати. Треба. Тому що ти будував себе не один десяток років. І я знаю, що все можливо. Було би твоє бажання і було би в твоєму мозку для чого. Якщо в тебе є для чого, ти знайдеш вагомі як. З тобою був Богдан і проект ІНТЕГРІТІ. Дисципліна, система, звички, мотивація, духовність. Стаємо кращі разом.